Тіла трьох сестер, які потонули цієї ночі на Одещині, вже понад 12 годин шукають водолази. Загинули дівчата під час прогулянки на моторному човні. На місце трагедії приїхала їхня мати, з нею працюють психологи. Відомо, що о третій годині ночі компанія з п'яти осіб сіла на човен, аби перепливти на інший берег в кафе. За 30 метрів від дамби моторка перекинулась. Одну пасажирку кермувальник врятував. Ще троє дівчат потонули. Це рідні сестри. Їм було 16, 17 та 23 роки. Вони з багатодітної родини. Рятувальники зараз сітками протралюють дно. Долучились до пошуків загиблих і місцеві рибалки. Вони надали ехолот. Поліція відкрила кримінальне провадження. Втім, надзвичайники вже тепер упевнені, що працівник водосховища, який вночі взяв на борт пасажирів, порушив правила безпеки.
Там як бар «Маленький рай». Туда хотели переплыть, видно, та и полная лодка набралась воды и перевернулись. Две девочки младшие не умели плавать, а старшая вроде бы как бы умела плавать, но, видно, судорога.
В первую очередь нарушение правил поведения на водных объектах Украины. Нельзя этого делать, спускать на воду лодку, тем более это водохранилище, оно используется не для рыболовли и для отдыха населения.